Сьогодні морозний ранок, сніжочок. Така тиха, гарна зимово-весняна погода. Главное, що повний штиль. Даже пташки он співають. Вон вчора гуси не хотіли даже пастись при вітрі. А сьогодні он тільки відкрив, самі забігли. Чекали, щоб їх сюди запустили. Добре, що понакривав, бо сьогодні мінус був, не знаю скільки. Чи 1, чи 2 градуса, ну вода позамерзала. То що он даже полин везде он полягав немає. Тут півдвора он полину було, а зараз он все примерз. То йому то не страшно, а он щось толкове буде шкода, якщо повимерзає.